17 на годиннику, час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. В студії Христина Парубій. Вітаю. До 15 збільшилася кількість постраждалих у Краматорську на Донеччині, повідомив начальник військової адміністрації області Вадим Філашкін. Ворог уночі завдав 4 удари ФАБ-250 по центру міста. Внаслідок атаки пошкоджені 35 багатоповерхівок, 3 заклади освіти, адмінбудівлі, банки, крамниці. На місці працюють рятувальники та комунальні служби.
Обстріл був кабами, зафіксовано 4 влучання в різних районах. Ну, в даному районі близько 3 кабів прилетіло. Це разом з благодійним фондом «Ангели спасіння» видаємо людям для екстреного реагування набори: це листи OSB та плівка для закриття вікон. Ну а далі вже об'ясняємо людям, щоб вони подавали на єВідновлення для компенсації ущербу, щоб могли змогу ставити собі нові вікна і там двері.
Зруйновані всі вікна, все пошкоджено, все вилетіло. Ну, меблі також там в квартирі. Так, сусіди постраждали.
Зростає кількість постраждалих на Сумщині. Їх уже 8, повідомив очільник області Олег Григоров. У Тростянецькій громаді внаслідок обстрілів травмувалися 75-річна жінка та чоловіки 40 і 51 років. Також пізніше за медичною допомогою звернулися ще двоє жителів Тростянця – 16-річний хлопець та 30-річна жінка. У Сумській громаді під час збиття одного із ворожих безпілотників дістала поранення 29-річна жінка. У Юнаківській громаді постраждали 69-річний чоловік та 75-річна жінка. 66-річний чоловік загинув у Новопавлівці на Запоріжжі, сповістив очільник області Іван Федоров. Вночі росіяни атакували село дронами, обстріляли і обласний центр, а також Кушугумську громаду. В останній зруйновані та пошкоджені приватні будинки, також виникли проблеми з електропостачанням. Станом на зараз енергетики відновили подачу струму у Балабиному та Кушугумі. Обійшлося без постраждалих.
Ми спали в цій кімнаті. Якраз ось вона, ця кімната. І ми вийшли в коридор. І прям дуже сильний, потужний вибух. Дружині кажу: давай підемо в комору. Тільки но туди забігли і просто виносить із будинку все. Слава Богу, всі вціліли, не постраждали.
Двоє людей постраждали внаслідок обстрілу і на Харківщині, сповістив очільник військової адміністрації області Олег Синєгубов. Вранці окупанти вдарили FPV-дроном по цивільній автівці. Поранення дістали 40-річний і 71-річний чоловіки. Їх ушпиталили. Одна людина загинула і ще одна травмувалася внаслідок вибуху невідомого предмета на Київщині. Сталося це вранці в селі Морозівка Броварського району, повідомили в прокуратурі області. Попередньо біля смітника здетонував невідомий предмет. 57-річна місцева жителька загинула на місці, а 40-річний чоловік дістав поранення. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини трагедії та походження вибухонебезпечного предмета. На Сумщині чоловік замовив вбивство цивільної дружини. Хотів помститися після того, як пара розійшлася. Як розповіли у Національній поліції, 26-річний житель області шукав виконавця в інтернеті. Його повідомлення перехопили правоохоронці і інсценували вбивство 24-річної жінки. Замовник надав інформацію про маршрути пересування потенційної жертви та її розклад, а також заплатив аванс 15 тисяч гривень після того, як так званий кілер спланував злочин. Згодом він також надав фото нібито вбитої. Замовника затримали, коли прийшов розраховуватися із кілером. Мав заплатити ще 10 тисяч доларів. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
На початку вересня поліцейські отримали інформацію про невідомого, який намагається знайти кілера серед представників злочинного середовища. Прихопивши замовлення, весь подальший процес планування вбивства відбувався вже під контролем правоохоронців. Замовником виявився 26-річний житель Сумщини. Він раніше мешкав і вів спільний побут із 24-річною жінкою. Цивільне подружжя припинило проживання, однак на ґрунті ревнощів та нібито великих фінансових витрат під час стосунків чоловік спланував убивство колишньої співмешканки. Замовник хотів, щоб його колишню цивільну дружину кілер зарізав ножем у кафе під час інсценованого конфлікту. Проте виконавець наполіг на використанні вогнепальної зброї.
Короче, вот заведение, ну, как это называется, вот это вот напишешь, тело, ну, сделали, все.
А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні.
В Україні є дрони-перехоплювачі, які збивають російські шахеди. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, сили оборони намагаються вибудувати оптимальну систему захисту неба, яка дозволить впоратися з масованими атаками. Ефективність перехоплення залежить від багатьох чинників, зокрема модель дрона, підготовка пілотів і навіть погода. 10 тисяч чоловіків віком до 22 років виїхали з України всього за 6 днів після змін у правилах перетину державного кордону. І це лише до Польщі. Відповідні дані опублікувала прес-служба Польської прикордонної служби. Наш кореспондент Максим Галашко побував у пункті пропуску Ужгород-Вишня-Німецьке в Закарпатті. Про тенденції виїзду молодих чоловіків за кордон у цьому регіоні дивіться далі.
У пропускних пунктах Закарпаття масового виїзду чоловіків прикордонники не фіксують. Через 2 тижні після вступу в силу закону, який дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років виїжджати з України, у пунктах пропуску Ужгород, Вишня Німецьке та Чоп Захонь ажіотажу немає. Як зазначила речниця 94-го прикордонного загону Олена Трачук, до Словаччини та Угорщини їде порівняно небагато чоловіків. Більші черги у сусідній Польщі.
Наразі ситуація суттєво не змінилася з виїздом чоловіків. Так, ми спостерігаємо певну кількість таких чоловіків, втім ми окремих обліків не ведемо і не спостерігаємо, не фіксуємо ажіотажу щодо їх виїзду.
Найчастіше метою виїзду за кордон для молодих чоловіків є навчання або зустрічі з рідними.
А за кордон їздив навчатися. В Братиславу. Батьки цікавилися навчанням за кордоном. Та я, в принципі, сам вважав, що за кордоном навчання, в принципі, краще, ніж тут. На мою думку.
Навчатися.
На кого?
Комерційна логістика.
Що вас більше привабило в навчанні за кордоном?
Навчатися сподобалось. Я зразу планував за кордон поїхати навчатися.
Там в мене багато друзів є, брат двоюрідний, брат троюрідний.
А куди саме їдете, в Словаччину?
Ні, у Чехію.
Чехію.
Да.
Втім, за словами речниці 94-го прикордонного загону Олени Трачук, у Закарпатській області все ще фіксують спроби нелегального перетину кордону, зокрема й чоловіків, які уже мають можливість виїжджати на законних підставах. Максим Галашко, Микита Пацаловський, телеканал «Еспресо».
Військові США прибули на полігон у Білорусь. Там відбуваються російсько-білоруські навчання «Захід», повідомило Міноборони країни. У відомстві також заявили, що цього ж дня за навчаннями спостерігають представники 23 держав, зокрема трьох країн НАТО – США, Туреччини та Угорщини. Нагадаю, російсько-білоруські навчання «Захід» триватимуть до 16 вересня.
Представники США та Китаю зустрілися щодо торговельної угоди. Зустріч відбулася дуже добре, заявив президент США Дональд Трамп. Також глава Білого дому повідомив, що вже цієї п'ятниці він розмовлятиме з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Нагадаю, що зустріч між представниками пройшла вчора у Мадриді. Сторони обговорювали питання торгівлі, економіки та національної безпеки. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».